Розваги, смаколики та сувеніри. Тренери Лозівського баскетбольного клубу «Схід» спільно з місцевою владою вітають вихованців Б К з новорічними святами. Неймовірно задоволені маленькі баскетболісти обіцяють своїм наставникам стати чемпіонами, а батьки вихованців дякують їм за тренування дітей.
В наш час це дуже цінно, це дуже е, нам не вистачає нашим дітям живе спілкування. Вони з таким е, великим задоволенням ходять до вас.
Ми робимо свою справу, нам це подобається. Ми дякуємо, що ви нам довіряєте дітей. Е, Важко зараз працювати в таких умовах, але знаходимо можливості.
Окремо батьки вихованців клубу дякують головному спонсору Б К «Схід», президенту клубу Олексію Костюкову, який, зокрема, ініціює для дітей такі, як сьогодні, свята. Керівництву клубу, тренерам за роботу з дітьми в складний для країни час також дякує секретар міськради Юрій Кушнір.
Спорт є одним із елементів соціалізації наших дітей, де вони можуть спілкуватися між, між собою, ставати сильнішими, ставати спритнішими, ставати справжніми членами нашого суспільства. Віримо в нашу перемогу, віримо в наші досягнення.
Минулий рік для вихованців клубу був насиченим на події. Це і чемпіонати, і товариські турніри в Україні та за кордоном. Зокрема, в італійському місті Фермо, говорить тренер клубу Володимир Донський.
Завдяки баскетболу діти можуть між собою спілкуватись, їздити на змагання, проводити час, е, розвиватись. Хочу подякувати батькам за їх підтримку. Хочу побажати мирного, спокійного неба, с- класних спортивних залів, яку- якомога більше приймати участь у змаганнях.
Тренери сподіваються, рік, що розпочинається, буде насиченим на цікаві спортивні події не менш ніж минулий.